Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! Заїжджала в дракончик, взяла оливочки, взяла набір ковбасок різних, буде солянка. І взяла рибки червоної, буду експериментувати з новою стравою. Так. А тепер була в А Т Б. Сьогодні в А Т Б на акції маргарина по двадцять чотири гривні за пачечку. Це дуже добра ціна, оскільки так в магазинах тридцять сім гривень, тридцять дев'ять гривень за пачечку. А тут акція двадцять чотири гривні. Ідеальна ціна. Так, заїжджала в свій улюблений м'ясний, взяла гарнесеньку шиночку. Буду запікати. От ще маргарина. Так, і, звичайно, сир домашній, як завжди по суботах беру. Дуже смачний сир. Так, тепер салат айсберг. Звичайно ж, будуть салатики. У Миросі по дев'яносто гривень. Ну, сьогодні дуже великі гарні головки, то на заглядіння. Так, сметанка, майонез, звичайно, по акції за тебе. Ще один майонез. Ну, з гірчицею це взагалі цирк. Вона що без акції двадцять сім гривень, що по акції двадцять сім гривень в А Т Б. Так, сіль, це так само, що по акції дванадцять, що без акції дванадцять. Ну, коротше, так як всі на, на, намакують. Так, лимончики і манка. Я ж її кругом даю. І до яблучника, і до сирника. Одним словом, вона в мене так йде, знаєте, як не знати, що. Так, і олія з крамнички. триста тридцять гривень, ну але що ж, все одно пончики на чомусь смажити треба. І, звичайно ж, яйця. Ой. Сьогодні по п'ять, але великі. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!